І повертаємось до Запоріжжя. Вчора окупант наніс удари керованими авіабомбами по центральному автовокзалу міста, а також по лікарні медичного університету. Там зруйновані будівлі, пошкоджено приватні будинки. Подробиці знає наш кореспондент Микита Шляхтунов, який зараз перебуває на місці е, е, ураження. Тож його і розпитаємо про деталі. Микито, вітаємо. А, бачимо, що насправді ступінь руйнувань величезний. Що відомо про постраждалих і в цілому про цей удар росіян?
Колеги, також вас вітаю. Ну, вчора близько шостої години вечора росіяни нанесли удар кабами, двома кабами по Запоріжжю. Е, ймовірно, це були КАБ п'ятсот. Е, після ворожої атаки майже повністю зруйнований, як ви бачите, центральний автовокзал міста. Тут впала стеля, а також у будинках, які знаходились поруч, це житлові будинки, там повибивало е, вікна. Станом на зараз відомо про двадцятьох постраждалих. Три людини е, зазнали важкі травми, їх було ушпиталено у різні лікарні міста Запоріжжя. Медики оцінюють їх стан як е, стабільно, стабільний, але тяжкий. Е, рятувальники, які прибули е, на місце події, швидко ліквідували наслідки атаки, загасили пожежу, яка зайнялась в результаті вибуху. Ну і зараз прошу пряму мову директора Запорізького автовокзалу, який безпосередньо знаходився у приміщенні автостанції.
Загалом було на вокзалі, загалом було приблизно одинадцять чоловік, це чотири водії і все решта то були працівники автостанції. Ще було два пасажири, які очікували в за-, в, біля каси в залі очікування. Ну, наскільки я знаю, їх вони трошки піс-, постраждали і їх витягли з-під завалу.
Ну і також в результаті атаки росіян були пошкоджені автівки, які були припарковані е, поруч, а також автотранспорт перевізників, які знаходились на території е, автовокзалу. Ну і зараз жителям Запоріжжя надається уся необхідна допомога. Рятувальники вже завершили розбір е, завалів. Е, зараз працюють тут комунальні служби, розгорнуті пункти незламності і, е, як я вже сказав, людям надається уся допомога. Наразі в мене все. Колеги, вам слово.
А, власне, Микита Шляхтунов, наш колега з Запоріжжя, щойно повідомив нам про наслідки ворожої атаки російськими авіабомбами на центральний автовокзал в місті Запоріжжя. Дякуємо йому. І